Вітаю вас, друзі! Поки американський фондовий ринок продовжує падати завдяки політиці Дональда Трампа, він сам зайнятий дуже важливими справами.
Ви пам'ятаєте зайця з Джо Байденом?
You remember the bunny with Joe Biden? You remember? You remember when the when the bunny took Joe Biden out?
Пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте, коли, коли заєць вивів Джо Байдена?
У ті моменти тяжкої роботи президента Сполучених Штатів Америки, коли він не зайнятий кроликами, то він починає займатися яйцями.
Very hard.
Що ти робиш?
I said, "What are you doing?"
Вона сказала, я працюю над катанням яєць.
She said, "I'm working on the egg roll." I said, "That sounds like a lot of fun."
Я сказав, вона звучить як щось дуже веселе.
And we're going to have a lot of fun in just a couple of minutes.
І ми через кілька хвилин будемо дуже веселитися.
But
А ти зробиш щось з яйцями, бо я чую стільки про яйця.
І от лише інколи він може собі дозволити зайнятися несерйозними дрібницями і прокоментувати якусь там російсько-українську війну.
Я не дам вам повну інформацію протягом наступних трьох днів, але у нас були дуже хороші зустрічі щодо України, Росії. У нас були дійсно хороші зустрічі щодо Ірану теж.
Так він відповів на питання журналіста, чи правда, що Сполучені Штати Америки збираються визнати Крим частиною так званої Російської Федерації. Тим часом Владімір Путін усе ще думає.
Вот с этим нужно разобраться. Это, это все предмет для такого тщательного исследования.
Він думає про мир і про гуманізм. Він думає про те, як би пошвидше завершити російсько-українську війну, і саме тому росіяни продовжують атакувати цивільні об'єкти на території України.
Я думаю, що президент Путін хоче миру.
Для того, щоби захистити українське небо від російських безпілотників, дуже потрібна ваша допомога. Вже зараз у рамках програми «Небесний Русоріз» підрозділи Сил безпеки та оборони збивають величезну кількість як розвідувальних, так і ударних російських дронів «Камікадзе». Деякі російські розвідувальні безпілотники падають навіть за допомогою магії. Для того, щоби так відбувалося і надалі, закидуйте вже зараз на магічний русоріз. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і якщо ви це відео дивитесь, але на канал не підписалися, то це неправильно. Підписуйтесь. Ви знаєте, друзі, якось я вивчав те, що не працює. Міжнародне гуманітарне право. Згідно із міжнародним гуманітарним правом заборонено атакувати будь-які цивільні об'єкти. Але Владімір Путін робить вигляд, що він цього не знає.
Что касается предложения не, не бить по объектам гражданской инфраструктуры, с этим надо э, разобраться.
Отак воєнний злочинець Владімір Путін відповів на пропозицію президента України Володимира Зеленського про тридцятиденну заборону бити ракетами та безпілотниками по цивільних об'єктах. І Владімір Путін вважає, що треба бити по цивільних об'єктах, тому що раніше росіяни вдарили по Сумах.
Но, например, вот всем хорошо известен удар наших вооруженных сил по Конгресс-центру, по-моему, Сумского университета.
Гражданский это объект или нет? Гражданский. Но там проходило награждение тех, кто совершил преступление в Курской области.
тринадцятого квітня росіяни завдали ракетних ударів по Сумах, вбили тридцять шість людей, двоє із них – це діти.
И это те люди, которых мы считаем преступниками.
Відірваний від реальності поїхавший дегенерат і воєнний злочинець Владімір Путін також згадав про те, як російська армія вдарила по Кривому Рогу.
Или проводят какие-нибудь сборища в ресторане в каком-нибудь. Те люди, которые заслуживают самого серьезного наказания за содеянные преступления. Так вот, такое тоже было. В ресторане проводят сходки, собрания, совещания,
Є відео того самого ресторану у Кривому Розі, про який говорить Владімір Путін. Зверніть увагу, там одні і тільки генерали НАТО.
Here is the same moment from three different angles.
четвертого квітня росіяни у Кривому Розі вбили двадцять одну людину, дев'ять із них – це діти. Вони навмисно завдали цього удару. Владімір Путін це підтвердив.
что-то отмечают там, на, водку пьют и так далее. Ну вот, на, вот туда тоже был нанесен один из ударов. <clears throat> Это гражданский объект, гражданский. Но цель какая? Военная.
Він це підтвердив і пошив Трампа у дурні, тому що Трампу російська сторона тоді сказала, що це був помилковий удар, росіяни помилилися.
О, я думаю, це було жахливо. І мені сказали, що вони зробили помилку.
Але ви знаєте, мені здається, самому Трампу подобається те, що росіяни його дурять. Тим часом президент України Володимир Зеленський знову і знову повторює пропозицію України про мораторій на удари по цивільних об'єктах.
Україна зберігає свою пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі. Ми очікуємо чіткої відповіді з Москви.
Із Москви йде дуже чітка відповідь. Владімір Путін подумає або не подумає, він або погодиться, або не погодиться.
Но мы должны подумать, конечно, и внимательно все оценить.
Та навіть попри отаку відверто мразотну і лицемірну поведінку Владіміра Путіна, президент України Володимир Зеленський вірить у те, що можна іще досягти припинення вогню. Звісно, ми ж раніше ніколи таке не проходили.
На середу готуємо зустрічі з партнерами з Європи, Британії, Франції, Німеччини та Америки щодо безумовного припинення вогню. Саме це має бути початком.
Але це ж вже було у березні місяці. Президент України Володимир Зеленський запропонував повне і усеосяжне перемир'я, але росіяни від нього відмовилися. Тепер будемо пропонувати іще раз. Тільки ця пропозиція вже буде відбуватися за планом Дональда Трампа, про який він обіцяє розповісти до кінця тижня.
Я надам вам повну інформацію протягом наступних трьох днів.
Американське видання New York Post, яке пов'язане із республіканською партією, дало інформацію про ймовірний план Дональда Трампа щодо російсько-української війни, точніше, щодо тимчасового перемир'я. Загалом ми із вами це все вже чули. Сполучені Штати Америки розглядають питання визнання Криму частиною території так званої Російської Федерації. Просто Трамп дуже хоче таким чином відкрити ворота до Третьої світової війни. Ну а що стосується режиму припинення вогню, то американська адміністрація сподівається, що європейці відправлять свої війська, але Сполучені Штати Америки при цьому війська відправляти для моніторингу і контролю не будуть. Росіянам дуже сподобається пропозиція визнати Крим частиною так званої Росії, але от проти так званих миротворців вони виступають категорично проти.
Интервенция натовских сил на Украину угрожает неконтролируемой эскалацией конфликта и категорически неприемлема для России.
Для того, щоби задобрити так звану Російську Федерацію і при цьому не змусити Владіміра Путіна у жодному разі йти на поступки, Трамп відправить знову до Москви Стіва Віткофа із новими пропозиціями. Можливо, для того, щоби задобрити Владіміра Путіна, Трамп запропонує відправити до України нові північно-корейські війська у якості незалежних миротворців. Ну а сама так звана Російська Федерація тим часом точно стовідсотково готується до миру, до переговорів і саме тому відправляє на запорізький напрям більше військ. У російської армії зараз вистачає проблем. Це очевидно. Якби проблем не було, ми би не бачили нові й нові такі відео.
Короче, УАЗики закончились, Уралы закончились, транспорт доставки, вон пацаны идут, короче.
Але усе одно навіть на віслюках і буханках росіян будуть і далі гнати на штурми, тому що їм треба побідіть.
А мы вообще побеждаем на Украине?
По телевизору, да.
Ну, как бы... Нет, нет слов.
Первое.
Зараз тим паче із усіма цими розмовами про потенційний гіпотетичний договорняк росіян будуть гнати на штурми іще активніше, щоби вони захопили іще більше наших територій.
Когда по открытому полю Мавик снимает картину, несколько километров пехом. Первая группа не дошла, вторая группа не дошла, третья группа не дошла. Арта эф пэ вэ, арта эф пэ вэ. Это катастрофа.
Ми із вами артилерію до українського війська не постачаємо, ну принаймні поки що, але от дрони передаємо кожен день, більше ніж сто сімдесят тисяч за весь час і плюс триста вісімдесят еф пі ві за попередню добу.
Від імені батальйону безпілотних систем сто п'ятдесят першої бригади висловлюю подяку спільноті Сергія Стерненка за передані п'ятдесят еф пі ві дронів для нашої бригади.
Дякую всім українцям, які донатять Сергію Стерненку. Допомога реально доходить до підрозділів. Разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, дякуємо спільноті Стерненка та його команді за надані F P V-дрони в кількості тридцяти одиниць. Вже найближчим часом вони допоможуть нам виконувати бойові завдання. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бійці сорок п'ятої окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського дякують Сергію Стерненку та його спільноті за наданих сто F P V дронів, які будуть наближати нашу перемогу над ворогом. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці підрозділу Регбі Тім, хочемо подякувати пану Стерненка та спільноті Стерненка за надані сто F P V дронів, які будуть нищити русню на Курському напрямку. Слава Україні!
Вітаю! Від бійців шостого батальйону спеціального призначення бригади «Азов» висловлюємо щиру подяку спільноті Сергія Стерненка за надані нам п'ятдесят F P V-дронів. Дякуючи ним, ворог не знатиме спокою ані вдень, ані вночі. Слава нації!
Вітаю, друзі! На зв'язку батальйон безпілотних систем «Ворон» сотої окремої механізованої бригади. Ми дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за великодні подарунки. Сьогодні ми отримали п'ятдесят ось таких товстих дронів і ще п'ятдесят товстезних тринадцятидюймових дронів. Ми неймовірно цінуємо вашу підтримку. І вже скоро наші оператори полетять нищити ворога вашими дронами. Пам'ятайте, що тільки разом ми непереможні. Слава Україні!
Героям слава! Зараз ми очікуємо нові й нові штурми від росіян на кількох ділянках фронту. Для того, щоб ці штурми відбивати, ми завчасно постачаємо війську нові й нові дрони камікадзе, але без вас не обійтися. Продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.